Що уходить з вашого життя, а що приходить? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. З вашого життя уходить все, що пов'язано з брехнею, нещирістю, обманом, підробкою та ілюзією. Все це відходить від вас. Це може бути люди, які вас обманювали і брехали вам. Це можуть бути ситуації, які ви бачили, можливо, не такими, якими вони були насправді. Якісь справи, які ви робили від слова «треба», а не за покликом серця. Випливає назовні правда, яка замінює собою і витісняє все брехливе і ілюзорне. Все стає на своє місця, наче пелена у вас спадає з очей. І ви все бачите нарешті таким, яким воно має бути. І кожен отримає те, на що заслуговує. Другий варіант. Із вашого життя уходять страхи, сумніви, смута і невпевненість. Невпевненість у собі, в людях, в якихось проєктах, справах, невпевненість у завтрашньому дні або в тому, що вас зараз більше за всього турбує. Це можуть бути хвороби, фінансові труднощі, хвилювання за ваших близьких. Коротше, відпускає якийсь страх і сумніви. А приходить на це місце спокій, тиша, одужання, вирішення фінансових проблем або знаходження рішення, щоб все владнати. Знижується напруга, приходить відпускання складних ситуацій, приходить спокій, в якому у вас відбувається осяяння і розуміння ситуації. Стане зрозуміло, що робити і куди рухатися далі. Третій варіант. О, тут дуже цікава позиція. Тут хтось нарешті згадає про себе. З вашого життя уходить заглиблення в побутові проблеми, бажання бігти, там чогось досягати, перемагати. Уходять ситуації, коли інші люди і чужі справи понад усе для вас. А ви самі на останньому місці. Хтось тут забув про себе. А так робити не треба, бо ви в себе повинні бути на першому місці. Але ситуація далі змінюється. Тому у ваше життя приходить піклування про себе, про своє тіло, про свою особистість. І я навіть не знаю, що може змусити вас це зробити. І щоб це не було щось негативне, ну, як, наприклад, там хвороба чи травма, яка змусить вас зупинитися і піклуватися про себе, то вже зараз подумайте, яке місце ви займаєте в своєму житті. І якщо розумієте, що не перше, то це знак це змінити, бо життя вас змусить це зробити через проблему. У ваше життя йде повернення до себе, повернення в гармонію.
Четвертий варіант. Із вашого життя уходить період мрій, планувань, якихось сподівань, а на це місце приходить робота і рух до цих мрій. Ви не просто мрієте, а починаєте робити перші кроки для того, щоб ці мрії стали реальністю. Це змінює ваше життя на до і після. Так, уходить стабільність і переходить у нестабільність. Але це така, знаєте, приємна ділова метушня, коли пройшли часи розговорів, а прийшли часи щось робити, а потім отримувати бажане.